Ну і міняємо водичку нашим тюльпанам. Так як Віка сказала, що я неправильно це роблю, значить, я цю воду вилью і десь 3 сантиметри налью. Кінчики усіх тюльпанів, які ще будуть стоять, треба зрізати трошки. Отак. От. Якщо мішають листочки, щоб вони не доставали воду, їх треба прибрати. Ось. І тоді вони будуть довше стояти. Ну, вони вже і так у нас довго стоять, хоч я робила це і неправильно, як онучка сказала. Ну і ладно. Тепер будемо робити правильно. Може, хтось теж не знає. Ох, зараз Фенді буде підбирати. Ну, ще стоять, ось так. Придержимо. Ну, можна такі, як уже листочок зовсім похилився, то його теж прибрати можна. Ось так. Фенді подумав, що це іграшки, і буде гратись. Ого, тут тугенький. Так, ну тут що у нас? Оце вже можна... Чи ще хай постоє?
Угу.
Хай постоє? Скажи.
Пускай стоит.
Хорошо. О, будемо пилисосити зараз. Так, оце викидаємо, так? Вже ж не годиться. І оцей викидаємо. А ось такі Віка мені вже обіцяє, який день привезти цибулинки. Сказала, що були цибулинки, і там на роботі в неї лишились. Ну, і я й оце вже жду, жду ті цибулинки. Звичайно, в цьому році вони цвіточки не дадуть, але на слідуючий рік дадуть. Оце теж прибрати. Ну і зараз виливаю цю воду і наберу от скільки. Ну, а водички треба от скільки наливати. А я наливала от скільки. Ну, звичайно,
Угу.
да, мені Віка зробила. Що замічання, як на українській мові?
<laughs> Зависли.
Що?
Зауваження.
Зауваження, от, да. Ось так. Ну нічого, ми вчимося говорити українською мовою, так що все буде у нас добре. І оце ж водички трішки, і кожного дня її треба міняти, і кожного дня підрізати ці тюльпани. Ось.
Открывается, нет?
Отак. Ну, і мене вже, мабуть, не видно, тому що тут у мене тюльпани. О, дивіться, який гарний білий. Гарний, гарний. О. Я думала, в мене тут поміститься з тої вазочки, але ні. Треба окремо їх. Ну і зараз я те ж саме зроблю з тими тюльпанами в тій вазочки. От. Да, не поміщаються. Ну, можна було б листочки прибрати, тоді б уже всі помістилися, але хай буде так оце. І зараз я почну з оцієї вазочки виймати тюльпани. Ось такі вони тут. Тут була ще еустома, але вже ми її прибрали, вона вже почала підсихати. І ось такі котики, мабуть, дадуть і корінчики тут. І зараз я пообрізаю і те ж саме зроблю. Тут ось листочки можна прибрати. І так, трішки вони повищі. Так, котики. А може і котики? Та ні, не треба котики, це ж як дерево. Нічого я не спитала в неї. Ну, котики гарні, вони і зацвітуть там ото. Та й ці тюльпани гарні. Дивіться. Так, треба придержати, а то зараз будуть розлітатися. І міняю воду. І кожного дня так, поки скільки вони будуть цвісти, скільки зрізати, можна менше, можна більше. Ось оцей вже листочок не годиться, раз він падає. Ці стоять, а ці теж стоять. І на цьому оцей можна прибрати. Так. Ну і все, міняю водичку, ставлю і все. На цьому закінчу.
Ну, ось так, водички набрала. І зараз поставлю тюльпанчики. Знаєте, ну оце, як говорять, вік живи, вік учись. Ну, дуже багато в мене тюльпанів завжди, але от про такий спосіб я не знала. І тепер, де Віка, не знаю, вичитала, але ми ним користуємося тепер. І так, поставлю оці котики. І ще будуть довгенько стоять. Ось тут на пелюсточки трішки підсохла, я її зріжу, щоб ніхто не замітив. І ще буде гарно-гарно так. Бачите? Оце так зранку і починається робота. Помінять водичку, полить розсаду, попить каву, погодувати Фенді. Тоді вже там прання, огород. Ну, це дивіться, два букета отаких. Ой, ну оце ще постоє один. Віка сказала, хай постоє. Не дала мені викинути. Ну, такі гарні вони стоять. І зараз я їх однесу в веранду. Чому веранду? Бо тут вдома жарко, вони б уже давно відцвіли. А там вони ще ось так стоять на вікні і радують нас. І всіх, хто приходить до нас. О, які у вас гарні тюльпани. Ну, ось так. І ще будуть, мабуть, днів декілька нас радувати. Ну, це вже так квіточка зовсім. Ну, ще постоє сьогодні. Може, завтра вже я її приберу.